Файно. МТЗ 50 72-го року. Дископлуг АГ 2,4, ні, метр 80, точно не скажу. Сієм сою. Ранений, но живий. Задна форточка є, там колись переживали, вже є задна форточка. Десь. Мотор тут цей рідний його стоїть, низькооборотливий. А ще один МТЗон сіє. А це наш МТЗ 50. Я сьогодні вдома сію сою. Тоже бідолаха. Це ця сівалка, що я казав, що зніму по ній відео, ми сіємо по ноутілу. У нас є площа посіяна озимого ячменю по ноутілу. Я там покажу. Отако вона сіє. Сошник з зміщеним центром, і пружини стоять на жорстку. І вона давить. І катушки тут стоять такі мелкосім'яні, що можна і дрібне сіяти насіння. Сошники нові, ми СЗшку продали, це має 2,5 метра, це саморобна сівалка. Все запорошене, ну, робота така. А я привіз насіння сої. Прицеп май великий, ніж трактор. <laughs> Ну там нема багато, то таке. Так що йде посівна.
Якось так. Таке коротеньке відео. Всім здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Божого благословіння, Божої охорони кожній людині, всім людям миру.